Всіх вітаю на нашому каналі. Так хочеться показати цей, як виглядає дачка. Вчора газончика покосили. Виглядає зовсім по-другому. Ну, акуратно стрижена. З цієї сторони. Треба шамшит трошки підправити. Ну і дуже вже поправився виноград на заборі. То треба, да, отак дещо заправити. Перець під бутилки. А, чесник теж. Так, картопля наша. Я її трошки підсапав, вона підскочила. Так, квасоля теж. Така заморозки були, трошки на, до нас не дійшли. Все, все живо і здорово. Так, прапор треба повісити. Капуста ранее посіяли, посадили, вірніше, була якась хворіла такий. Коричневатий оттенок був. Ми її підживили. І тако є. Так, сьогодні вночі було тепліше, ніж вчора. Топили печку. Ну добре, Танюшка порядки наводить. Це ж, да, після того, що ранок почався з кави.
Після того ж. Кава.
Ну, зараз щось будемо робити.
Ну, попрацюй.
Попрацюємо, да. Так, вчора газон косили, Танюшка нагадала, що треба траву, що залишилась після покосу, треба згрести, бо вона збирається кубками і не дає.
Просто не
Да, рости молодой. Самої теплички зробили дезінфекцію перед тим, як садити. Побелили. Землю обробили медним купоросом. Два сорта середньоросле. Якась шар кругленький і типу трошки довго продовгувати. Косили, вона вчора почала тут трошки мульчирувати, щоб волога не випаровувалась. Так, тут у нас, ага, это у нас бочка, а вот бочка. То я поставив, вода гріється, води набираємо. Танюшки, мити посуд на вулиці тут.
Так, тут у нас получается. Ага. Ми висаджували оцю рослинку. Вона пішла. Свіженька, зелененька, і газончик тут підсіяли.
Ти закривши машину не відкрила?
Танюшка хоче щось.
Кавоварку відкрити. І банку з водою ставити в машину.
Кавоварку. Так, зробимо, поставимо. Так. Приобрел такі світильники на солнечных, типу прожектор маленький. Він. Я їх направив два. Один з одної сторони, другий подсветка домика в ночной час. Ну. Так, тут стоїть тоже на солнечный. <clears throat> Освещая домик. Вот так получается. Так, а тут у нас трошки затененный участочек, но вот одеський є редисочка. Тут мангольц. Ага. Петрушка. Так, виноград уже тоже на балконі, я вчора всередину заходить, я його пообрізав. Тут снаружи трошки треба поправити. Ліщина в цьому році ще більше стала. Ну, врожай вже ми збирали пару разів. Так що буде. Так. Це другий теж батареї сонячний. Так виглядає. Так, сюди на домик. Ще один такий же на сонячний він. Подсветка домика. Получается. Вот так. Ну, це вони так для, для декорації, для подсветки. Так, там вдали, бачите, там шар світильник в ночной час включається. І тут у нас під альтанкою, ну, в самой альтанке теж світильник біля бані. Це такий про, типа фонаря. Ну, фонарь теж. Но він на датчик руху на ньому. Зараз снаружи участка трошки обкошу. Це газонокосарка, я її сам зробив. На каналі є описання його, її вірніше. Кому інтересно, можете подивитися. Танюшка прийшла полить.
Папоротник.
А?
Папоротник.
Да, папоротник. Папоротник прийшла поляти. Вон так трошки буде краще буде. Тут на сонячній стороні вони. Получається, трошки не хватає водички, так, не хватає.
Водички.
Буде, буде. Буде чисто. Зараз ти закінчиш.
Так, відкрили.
Чуть не пропустили.
Та, чуть не пропустили. Як це вона? Це було укрито. А, агроволокно. А тут уже, оказывается, не червоненька. Да, какая гарнюська. Да.
Ось дивись, бачиш.
О, да, да.
Оцю знімай.
Перша.
Вон друга.
Ой, чудо.
Дивись. Цікаво.
А кажи.
Ой!
Кажи, що це таке?
Яка цікаво, бачиш.
Ай-яй-яй-яй.
Це ми з тобою.
Два серця.
Ні, одне серце на двоїх.
Да, одне разом, да.
На двоїх.
Ай, от тут є. Ну, ще зелена.
Ні, це, це ще зелена. Нічого їй тут не їсть, ні.
Да. Є.
Все добре.
Так, виноград підрізали на заборі. Зараз вивеземо.
Ну що, Чернуха, а, хорошая, хорошая девочка, да.
Ну от, остання крапка в нашому ролике. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всем пока.